Так, доброго вечора, ми з України. Нарешті, нарешті свершилось то, що я пару раз анонсував, і вийшли, скажімо так, в серію, і вже вовсю роздаються піхотні підривні машинки. Отакі от. Пару слов завдяки кому це з'явилось. Це ер еф ді, ДрукАрмія та вісьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон, який, собственно, цю ідею породив, проводив випробування в бойових умовах цього діла, поки воно дійшло до серії. Ну і також окрема подяка ну, розробнику ер еф ді, хлопцям, які йому допомагали. Окрема велика подія гарній дівчині Надії, яка, собственно, збирає ці машинки. Так що, коли будете брати їх до рук, знайте, що руки були дуже заботливі. Надія, велика тобі подяка від усіх. Що це таке, ця машина? Як я вже розказував відео про індукційні машинки, які ото йдуть, ну, всяко різні клікери. В якості піхотних, ну, по-перше, до деяких мін вони взагалі не йдуть, ну, як до О З М сімдесят два, тому що хер ви знайдете ту П М чотири. До клейморів вони якби йдуть, але не завжди працюють. До нашої версії клеймора, відповідно до П В П п'ятдесят, крім отолінії з такого проводу з П двісті, ну, нічого не йде. І от отримує піхота оце діло, і, і що з цим ділом далі робити? Ну, в піхоти немає підривних машинок. Ну, по-перше, ще раз скажу, що цю лінію я не раджу використовувати піхоті. Ну, взагалі не раджу використовувати її. Тому оцю оставте, не знаю, на який випадок, на самий крайній, і використовуйте якийсь або клейморівську лінію спрацьовану, або просто любий провод многожильний, ну, дві жили, не моножила, а многожильний, любий, який знайдете, який купите, тому що на такому проводі лінія значно більш буде устойчива, ніж на оцьому. Поставили ви міни, а от чим їх підривати, або клікер у вас не працює, або, ну, з цим, зрозуміло, з нашим взагалі ніхера немає. То ДрукАрмія, посилання там буде в тексті під відео, пряме посилання, замовляєте собі машинку оцю і за допомогою її підриваєте або штатні міни, які там вам знайшлись, ну або якісь саморобні фугаси, там з чого попадя, вже там казав неодноразово, люба, любий снаряд, люба міна мінометна, В принципі, годиться, щоб з неї зробити загороджувальний якийсь фугас. І свою позицію укріпити за її допомогою. Ну, а підривати все це діло ось з цієї ото піхотної машинки. В общем, що воно таке? Там внутрі дві звичайні крони. Ну, якби нормальної якості. Плюс електрична схема спеціальна, тобі ж не напряму ті крони виходять на затискачі. Схема, яка, в общем, підвищує напругу і плюс, крім того, реалізує, он, давайте буду на оці поки показувати, реалізує ще тестування вибухової мережі. Нам. Попутно буду вам зараз, мабуть, показувати, як вона тестує. Що після постановки можна протестувати, що час від часу тестувати на випадок, ну, її цілісності. Для того, щоб перевірити, треба натиснути кнопку «Тест». І у вас отут повинен загорітись синього кольору світлодіод. Он, бачите, загорівся. Чому не відразу загорівся? Отут позначено менше двадцяти п'яти Ом. Тобто ж, якщо он у вас, ну от я ставлю тут двадцять п'ять омів, але плюс сірник півтора ома, плюс спротив оцей всій, що я тут нахомутав, тобі ж у мене в реалі зараз реальний опір оцій мережі десь двадцять сім омів. Бачите, при двадцяти семи омах воно у нас не горить. Що це означає? Це означає, що або у вас мережа занадто потужна, тобі ж ви щось намотали, ну, больно уж до хера, або її перебило. Ну, якщо ви тільки її поставили і знаєте, що вона у вас ціла, перевірили, не горить, треба або скоротити опір мережі, тобі ж довжину зробити поменше, або таки замість цієї машинки взяти більш потужну. Це я більше для саперів зараз розказую, які захотять її собі в якості допоміжної набрати, саме цю машинку. Для піхоти, зараз розповім характеристики, це, скажімо так, більше двадцяти п'яти омів, ну, не актуально. В общем, при двадцяти п'яти омах або менше загорається отут синенький, що означає, що у вас все в порядку, можна підривати. В общем, що таке оці двадцять п'ять омів? Це гарантований підрив на мінімальному, вже на розряджених батареях. Ну, вона видає від дванадцяти з половиною до двадцяти вольт. При цьому струм буде нуль п'ять нуль сім амперів, ну, мінімум максимум, при тих же самих двадцяти п'яти омах. Цього вам вистачить на сто тридцять метрів отакого провіду. Тобі ж повністю оця катушка розмотана. Або це буде п'ятсот тридцять метрів, ну, нормального провіду. Ну, скажімо, що сто тридцять метрів, що п'ятсот тридцять метрів, ну, це космос для постановки мін на оборону позицій.
Реальна дальність, ну, на яку має сенс, це якщо будете ставити О З М сімдесят два, це там від п'ятдесяти до сімдесяти метрів. На більшій дальності просто вже дуже важко буде зрозуміти, коли пора підривати ту міну, що тапи вже туди налізли. І плюс, чим більше, ну, довжина оцієї мережі, тим скоріше її перерубає уламками при, ну, від обстрілів. Ну і тим складніше її буде замінити, тому що одно діло вилізти, там, дочекатися якоїсь погоди херової, там, дождя або чогось, ну, знайти якийсь там проміжок часу, вискочити з окопу і протягнути лінію там на тридцять-сорок метрів, друге діло, ну, на п'ятдесят метрів, друге діло, якщо її треба там волокти на сто з гаком метрів. Це вже значно більше ризики, що вас спалять і накроють або з міномета, або зброс, або ще якось. Тому дуже увлекатися от довжиною мереж, ну не то, що не раджу, а не треба цього робити. Тому от саме для цього тут в цьому пробнику зроблено отаке от занижене, скажімо, завідомо занижене от оцей показчик на прозвон, тому що прокачує вона значно більше. Зараз ми це подивимось. Але щоб було гарантовано спрацювання, навіть на батареї у вас давним-давно розрядилися, ну і плюс одночасно з прозвоном мережею вона вам показує, що у вас живі батареї зелененьким. Ну, те саме вона вам буде показувати, якщо без мережі нажати оцей тест, он зелененький, батареї ще живі. Тобі ж вкладаються, ну, по своєму вольтажу в її роботоспособний стан, що вона гарантовано прокачає вам оті нуль п'ять нуль сім ампера на двадцяти п'яти омах мережі. Ну і підрив, понятно, друга кнопка, ніяких дублюючих тут немає, вони просто рознесені тестом, перевіряєте. Підрив натисканням червоної ту кнопки відбувається моментальний підрив того, що у вас там прив'язано. Зроблено такий захист кнопок випираючий, щоб їх, ну, в підсумку десь, де воно, ну, не протискалось. Ну, в принципі, вона, скажімо так, волога захищена, но не до такого стану, як там, допустимо, той самий ВИХОР-MINI, ну, прямо то плавати з нею якби не вийде, але, ну, на реальні умови окопи тому подобне, ну, тобі ж її якось там набрати води, закоротити буде важкувато. Оці надписи, ну, оці основні, виконані друкармією з якоїсь там хитрої пластмаси, яка, ну, вночі ще трохи світиться. Ну, світиться досить тускленько, тому, ну, навряд чи ви на камеру побачите. Але, в принципі, коли зовсім темно, їх видно, оці надписи. Ну, в принципі, не знаю, так, бонус. Дві кнопки Опять же ж, в темряві, щоб там відрізнити, зроблено виріз з одної сторони, що можна пальцем намацати, що це тест, ну, підрив сусідній, блядь. По устрою машинки все, все досить просто. Далі, далі давайте подивимося, як вона працює. Ну, для початку попробуємо запустити клікером мережу. Так, перша лінія врублена і поставимо двадцять п'ять омів мережу. Ну, двадцять сім, якщо бути зовсім точним, на приборі двадцять п'ять плюс сірник і тому подобне. Так, знімаємо його з запобіжника і, і ніхера не підриваємо, бачите? Тобто, що ті двадцять сім омів клікер нам і ніхера і не прокачує. П М чотири ще б прокачала, ну, в общем, не хочу її вішати, показував, як вона качає. Ставимо цю. Он, мережу вона нам не прокачала, бачите? двадцять сім омів, підрив. Спрацювала. Далі покажу вам, що я з неї вимучив максимум. Ставлю, ну, давайте. Давайте почнемо з сорока дев'яти. Ну, відповідно, тест опять же показує, що мережа у нас конська і треба з цим щось робити. Ну, пробуємо підривати. І так, сорок дев'ять. Ні. сорок вісім. Ні. сорок сім. Ні. сорок шість. Теж ні. сорок п'ять. Тобі ж сорок п'ять омів вона вже прокачала. Тобі ж потужність тут, ну, скажімо, осознанно її, ну, в інструкції, в настанові занижена практично на двадцять омів. Саме для того, щоб, ну, щоб спрацювання було гарантовано. Так що, якби запас тут є, запас непоганий, але, як я вже казав, не раджу працювати на пределах можливості, тому давайте зараз поставимо якусь більш адекватну, ну, допустимо, двадцять два ома. Тобі ж у нас горить, бачите, синенький тест, ну і підрив. Тобі ж, бачите, більш, ну, сподіваюсь, видно, ну, на відео буде видно, що підрив запал сірника пройшов, ну, как би більш енергійно, тому що мені воно якби видно, не знаю, як на камеру це буде видно. Качає воно і більше, запас тут є, но ще раз не рекомендую працювати на цих самих, на пределах можливості. В общем, досить зручна, досить проста і, сподіваюсь, буде досить, ну, якби востребована, потому що, опять же, так як ДрукАрмія і плюс окрема подяка ще R F D, Вони зараз надаються безкоштовно, ці машинки. Можливо, ну як там, опять же, буде з грошима на це все діло. Як будуть люди, скажімо так, допомагати далі на виготовлення цього діла, якщо все буде добре, буду і далі безкоштовно надаватись. Зараз надаються яким макаром? Саперам по ВОСу, піхота від там, командир взводу, командир роти. Ну і дуже велика, велике прохання, ну, не набирайтесь їх там, куди вони не треба. Тому що, скажімо так, роздати їх, зробити і роздати так, щоб у кожного в кармані лежало, ну, це ресурси. Ресурси, які можна потратити на щось більш там актуальне, доцільне, яких, ну, вже досить погано з ними, не вистачає на все. Тому, якщо вам такі от воно дійсно потрібно, то, звісно, беріть. Якщо так про запас, ну, утримайтесь. Буде потреба, візьмете або вже в роті буде і вам нададуть це діло. Так що рекомендую. Рекомендую. Я їх, в общем-то, давно їми вже клацаю. Цими машинками. Нічого, такий варіант, типу того, без цих написів, трохи з другим корпусом по виготовленню. Ну, в принципі, на саме роботоспособність її ніяк не, не впливає. Тому окрема, скажімо, група підривних машинок, скажімо так, батарейні. Ну, якщо нажимаєте тест, і воно у вас не світиться зелененьким, то всіх ділів, то два гвинтика викрутити і замінити там дві крони на більш свіжі. І вистачить вам. Ну, скажімо, в реаліях от одної зарядки цих двох крон вам вистачить дуже надовго. Теж в умовах реальних бойових дій по підривам, саме от загороджувальних мін, ну, вистачить її на дуже-дуже надовго. Так що ще раз велика подяка всім, хто допомагає, всім, хто, хто розробляв, хто виробляв, хто проводив випробування, всім, хто, хто збирає зараз, всім, хто грошей скидав на це діло, на випуск. Ну, зараз тисяча штук їх вироблена, перша тисяча роздається. В общем, велика всім подяка. Все буде Україна.